Усім салют! З вами Кос. Наближається День Святого Патріка, і ВГ нам приготували більше зелених смаколиків. Погнали дивитися, наскільки вони смачні.
World of Tanks починаються безтурботні зелені дні. Це справжній фестиваль із купою активностей. Ви зможете вдосталь повеселитись і заразом отримати гори нагород. Не прогавте фестивальне рубилово в сталевому мисливці. Правила ті самі, що й рік тому. Прокачуйтесь, виживайте, полюйте на зеленого мародера.
Я цього зеленого мародера лише раз бачу, не кажучи, що про, про його знищення. Пишіть в коментарях, скільки ви разів його бачили і знищували.
Його затримання та збиття подвійного бонусу на танках принесе ще більше щасливих печаток. Про них трохи пізніше. Наберіться терпіння. Зібратися на полювання варто не лише заради драйвового геймплею. Проходячи прогресію події, ви отримуватимете купу нагород, експериментальне обладнання, бони, кредити, особисті резерви, настанови, очки бойової перепустки і знову ж щасливі печатки.
Наша улюблена халявка.
Зелений фестиваль виходить навіть за межі гри. Щодня заходьте на сайт World of Tanks, щоб прикрашати своє місце для вечірки, перейматися духом свята, а ще заробити смарагдову скриню та щасливі печатки. Для цього потрібно буде виконувати спеціальні щоденні завдання у випадкових боях і сталевому мисливці, а найуважніші зможуть отримати на порталі додатковий приз. У Twitch Drops можна отримати ще трохи щасливих печаток. Їх можна обміняти у спеціальному розділі магазину. Вибирайте будь-яку
Що ми тут бачимо? Смарагдові скриньки, дві штучки, посібник, шістсот тисяч срібла, бонів шістсот, вільного досвіду аж двадцять тисяч нам не пожалкували. Бачу, що у всього цього є кількість, а ось е, два ді стилі ці можна набрати скільки завгодно.
з різноманітних нагород, серед яких смарагдові скрині.
Деколі.
Смарагдові скрині можуть порадувати вас корисними ресурсами,
І як завжди, в нас два відсотки шанс випадіння танку, вісім штучок у нас, як завжди, десять відсотків це наші три де вісики, п'ятнадцять відсотків вільного досвіду, халявка аж двісті п'ятдесят тисяч, сімдесят п'ять, тридцять п'ять, п'ятнадцять і п'ять. Приємно. І сто відсотків шанс випадіння наш прем, резерви, срібло, посібники і резерви на фарм.
абсолютно новими три де-обвісами для ваших танків. І, звісно, самими преміум-танками.
Новий прототип О шість дійсно вражає. Чудова рухливість і кути нахилу є. Гармата з хорошою альфою та механізмом дозаряджання? А вже ж. Це зразковий середній танк, який домінуватиме в боях і стане перлиною вашої колекції. Об'єкт сто шістдесят вісім німецький.
Domination.
Нова машина, яку створювали за ідеями та напрацюваннями для танка «Леопард один» і зі значними змінами, які роблять об'єкт більш агресивним і штурмовим. Лад Стріт з Фордон сто двадцять.
Помилку тут вони допустили трішечки. Це не восьмий level. Дивно, як це в них так вийшло. Це дев'яточка в нас.
Снайперська П Т САУ зі своїми
Що цікаво, да, зі своїми мінусами. Бачу, що тут цікаво, що гармата нахиляється вниз. Вона рухається вверх-вниз. Ну, вверх вона не підіймається, лише вниз. Але це ж схоже на СТРВшечку, але суть в тому, що ви можете нахиляти гармату.
мінусами. У неї їх цілих чотирнадцять. Т п'ятдесят чотири Д з екранами тут, там, отам.
І бам-бам.
Скрізь де тільки можна. Шармле сімдесят п'ять видає три снаряди за одне натискання на спусковий гачок. К два з потужним круговим бронюванням. Тертл Марк один має все, щоб пережовувати важкі танки один за одним.
І все. <laughs> Ну, це факт, згоден.
Об'єкт сімсот п'ятдесят два з небезпечним барабаном і цікавою бронею. Такий танк краще мати на своєму боці.
І навіть в ангарі.
Забирайте прототип О шість та інші шикарні машини зі смарагдових скринь. Отримуйте одну за виконання завдань, ще дві за щасливі печатки. І решту в наборах разом із завданнями на досвід.
І решту купляйте.
Коли обкатуватимете нові танки, зможете дешевше готувати машини до бою зі святковими знижками на спорядження та обладнання.
Ну, знижечки це нам до вподоби.
І не забувайте про святкові завдання на вихідних, за які ви отримаєте корисні ресурси і тематичні елементи кастомізації. Не прогавте зелену хвилю удачі!
Будемо старатися не прогавити. Отже, наша ігрова подія буде проходити з тринадцятого березня і завершиться двадцятого о дванадцятій. Так, заробляйте щасливі початочки. Це в, щоденні завдання в випадкових боях і сталевому мисливці. Наші коробочки. І що ж у нас тут за танчики? Нові у нас прототипу італіянець, можна його порівнювати з Прожети сорок шість, але тут є нюансики. В нього середній дамаг триста, гарне пробиття двісті двадцять шість і двісті сімдесят два, три снаряди так само, довге в нього зведення, мінус дев'ять, так само, як і у прожетки.
Точність непогана. Про броню тут немає <laughs> сенсу щось казати, вона повна відсутність. Між пострілами в нього е, дві з половиною, в той момент, як у прожетки дві секунди. Але тут у нас середній триста. Це вже поприємніше, виходиш, вбиваєш дев'ятсот, не сімсот. Так, об'єкт німецький. триста сорок, дивно, це нова, новий середній дамаг, триста сорок, двісті двадцять сім пробиття, двісті вісімдесят п'ять, тут повищене якесь пробиття на диво у цих нових танчиків. А вже ж в нього непогана швидкість, типу натхнення було на Леопарда, але ж де ж <laughs> кути? <laughs> Немає кутів, мінус п'ять лише. Огляд непоганий, триста дев'яносто, швидкість теж, питома потужність дає набирати цю швидкість. Довге ка де, ну як довго, там сім і шість можна зробити і непоганий розкид. Але здивували середнім дамагом триста сорок. Ось наш шведський стріцфордон, стріцфордон, сто двадцять міліметрів. Гармата в нього і чотириста двадцять середнього. Непогане пробиття, двісті дев'яносто і триста тридцять. Їде, ну, так само, як і СТРВшка, вперед п'ятдесятками, назад він здає сорок п'ять, швидесенько розкладається час зміни на облоговий режим, в нього один і три, і похідний режим дві секунди він переходить. Польот снаряду в нього теж непоганий. І, а вже ж, маскування в нього, як і у СТРВшечки, люте. Але проблемка, <laughs> на ньому потрібно мати терпіння. Я не, улюб-, не полюбляю таке, таку техніку. Сидіти, чекати, доки до тебе приїдуть. Тому що броні немає, кудись десь попушити з цим режимом, доки розложився, вже сховалися, накидали тобі. Таке собі. Цікава ЛТшечка, двісті середні шкоди, шість снарядиків, по три вистрілює, три і п'ять між пострілами, три вистріли, три, три з половиною секунди, ще три. Пробиття, звісно, тут е- не буде, буде відсутнє в нього турбіни, непогана в нього швидкість і довге ка де, але не заважає йому нагибати. ЛТшек він виносить, дай боже, навіть бачатиків. Заряджаєте фугасики і розважаєтесь.
Ой, цей кабанчик, бронювання в нього люте. триста дев'яносто середній дамаг в нього, двісті три і двісті сімдесят кумулятивчиком. Косий, кривий, гармата в нього жахлива. Хоча має мінус шість кутів, це приємно. І тисяча шістсот п'ятдесят хпшечок теж непогано. Наша люта імба Туртл ем ка один. Багато ми зіграли чудових боїв на ньому. Можете подивитися на каналі. триста тридцять в нього середній, двісті сорок і двісті сімдесят голдовим снарядиком розкид непоганий. Перезаряджання там можна люте зробити, час зведення, ставити турбіну обов'язково, досилач і загартування, мінус десять і просто на ДПМчики всіх розриваєте з, з задоволенням. Німецький п'ятдесят чотири Д, ніби п'ятдесят четвірочка, але в нас тут триста дев'яносто середнього. двісті шістдесят вісім стандартним снарядом і голдовим триста в нього. Непогана точність. тисяча шістсот хп він має, непогане бронювання, але екрани в нього навіть є, я забуваю, забув сказати, що в нього екранчики є, котрі іноді і працюють. Але мінус п'ять кути дає, дають о собі знати, що важкувато буде. Мінус шість вже приємно, а мінус п'ять потрібно налаштовуватись десь, згалятися якось. І вже ж топ один бажаних цих, цих коробочок це сімсот п'ятдесят два, триста дев'яносто альфи, барабанчик в нього двісті сорок, триста десять голдовим снарядом, три снаряди, три і два між пострілами, така цікава цифра, там не чотири, не три секунди, три і два, тисяча сімсот п'ятдесят хп, бронювання башти в нього люте, де і корпус, в принципі, якщо не голдою по ньому будуть стріляти, важкувато його пробити. Довертати можна, передовертати. Ну, є уязвимі лючки на, на голові в нього, на башті. Але можна задирати гармату і буде, буде важко в них влучити. В цілому танчики прикольні. топ один, а вже ж це сімсот п'ятдесят другий, Туртл ем ка і Портотипо. Це саме цікаві танки з цих коробочок. ЛТшечка важкувата в виконанні. Цей об'єкт сто шістдесят вісім німецький, ну, не знаю, снайперський такий танчик. Ліс, можливо, можливо, програє в показниках, але Може составити йому конкуренцію, що таке. Ну і ПТшечка, я не обожнюю ці осадні режими, в мене терпіння не вистачає, я полюбляю агресивно грати. Може, комусь воно приємно. Ну, чотириста двадцять середнього, це весело, весело. І до сюрпризиків нам тут пропонують приготуватися з сімнадцятого по двадцяте. Заходити на сайт. Ось так, ну, більше зеленого. Ось тут нас халявно очікують вже сто вісімдесят штучок забрати. Нагороду отримано. Переходимо до другого етапчику. У нас тут два де стиль, маскувальна сітка, деколі, знову сіточка. Хай буде світло, смарагдова скринька, потрібно виконати завдання в випадкових боях і отримаєте безкоштовну скриньку. Так, і що в нас тут? У нас ще щасливі дні, завдання та знижки. Прокачечка екіпажу можна виконувати, лише потрібно потрапити в топ сім. Качаєте екіпаж до досвіду. Беріть свій улюблений танчик, ви тримаєте шість перків. Качайте, грайте, набивайте посібники і потім можете легесенько собі прокачати на тій техніці, яку ж ви там більше, ну, хочете, потрібно, точніше вам. Що в нас тут ще завдання? Дві тисячі шкоди в одному бою, три рази, отримуємо зелену фарбу, але <laughs> на малюнку вона колір чомусь червоний, такий бордовий. Один раз на день можна отримати сім великих ремкомплектів, знищити два супротивника в бою і... А вже ж один раз на день декольки, резерви. На потрібно чистого досвіду. Ну, це дофіга здобути щонайменше сімнадцять тисяч одиниць чистого досвіду. Це пограти потрібно довго. Ну, таке. Впарюватись з нього за один день робити не рекомендував би. Так, пофарбуйте Twitch у зелене та отримати щасливі дропсики. За перегляд ми отримаємо заходите, дивитесь своїх улюблених стрімерів, збираєте дропсики, насолоджуєтесь своїм два де стилем, резервики на прокачечку. Ось така халявка на нас чекає. Заходьте, розважайте в сталевому мисливці, збирайте печатки.
Бажаю вам, щоб, якщо ви будете купляти коробочки, щоб вам випав якийсь танчик, ну, чи прототипа, чи сімсот п'ятдесят два. Ну, в гіршому випадку це був Турт ем ка один, тому що він лютий. Лютий, я обожнюю його, дуже багато на ньому боїв зіграв. Отакі новини. Ставте вподобайку, підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі на стрімах.